Ми зібрали топ десять нових фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року, які варто побачити. Від гучних продовжень до неочікуваних прем'єр ця добірка створена для тих, хто шукає кіно, що залишає слід. Тут є місце і для потужної драми, і для вибухового екшену, і для фільмів, що змушують задуматися. Кожна стрічка як окрема емоційна подорож, тож вмощуйся зручніше і поринай у світ найочікуваніших кінопрем'єр року. Продовження кримінального трилера з Беном Аффлеком у ролі Крістіана Вулфа, геніального бухгалтера з аутизмом, який вміє не лише рахувати мільйони, а й вправно володіє зброєю. У новій частині герой змушений повернутися до тіньового світу, коли стає свідком загрози, що виходить навіть зсередини державної системи. Водночас він намагається знайти баланс між своєю ізоляцією, сімейними зв'язками та небезпечною професією. Глядача очікує продуманий сюжет із неочікуваними поворотами, візуально сильний екшен і акторська харизма, яка тримає увагу від першої до останньої хвилини. Фантастичний трилер про самотність, страх і контроль. У близькому майбутньому світ пережив техногенну катастрофу, в якій більшість людей загинули. Головний герой – вчений, що живе в ізоляції, створює андроїда-компаньйона, аби не втратити розум. Проте з часом штучний інтелект починає проявляти емоції, змінюючи не лише побут, а й внутрішній світ творця. У стрічці порушується питання того, що робить нас людьми, що є любов'ю та як далеко ми можемо зайти, створюючи когось за власною подобою. Вражаюча гра акторів, психологічна напруга і візуальний стиль, що нагадує Екс-Махіна. Історія про кохання, яке зароджується в найтемніші часи. Двоє людей, колишній солдат і медичний офіцер, опиняються у величезній ущелині, ізольованій від решти людства після невідомої катастрофи. Вони не довіряють одне одному, але змушені співпрацювати, щоб вижити. У міру того, як між ними виникає зв'язок, глядач занурюється в емоційну подорож про страх, довіру, втрату і надію. Картина зачаровує пейзажами, динамікою стосунків і потужними діалогами. Це більше, ніж апокаліптична драма. Це фільм про серце, що б'ється навіть тоді, коли весь світ мовчить. Месьє Найт Ш'ямалан повертається з новим напруженим трилером. Сюжет розгортається навколо батька, який приводить доньку на концерт зірки поп-музики. Та виявляється, що подія – це не концерт, а спецоперація з виявлення серійного вбивці, який переховується серед глядачів. Фільм вражає атмосферою параної, динамічним ритмом і фірмовими сюжетними поворотами. Головний герой поступово починає розуміти, що він не просто свідок, а ключова частина плану. Западня – це не лише пастка для злочинця, а й випробування для кожного, хто ховає правду. Політичний трилер, що нагадує у всіх президентах. Молода стенографістка виявляє урядову змову під час роботи в Сенаті. У неї є доступ до зашифрованих документів, які вказують на масштабні порушення. Вона опиняється між життям і правдою. Її переслідують, звинувачують, але вона вирішує боротися.
Фільм піднімає теми свободи слова, жіночої сили, системного тиску та журналістської етики. Мінімалізм, тиша, погляди, кожен кадр наповнений сенсом, а фінал залишає простір для роздумів ще довго після титрів. Жорсткий кримінальний бойовик, продовження історії про команду спецагентів і банду грабіжників. Цього разу події розгортаються в міжнародному фінансовому центрі, де готується найбільше пограбування десятиліття. В центрі сюжету протистояння капітана Мерімена і нового противника на ім'я Пантера, харизматичного, але безжального лідера злочинного угруповання. Фільм поєднує вибуховий екшен, швидкий монтаж і гру розумів. Напруга не спадає ні на хвилину, а фінал обіцяє несподівану розв'язку. Судова драма, яка змушує сумніватися у правосудді. Молодий прокурор розслідує справу, що на перший погляд здається рутинною, але що глибше він занурюється, то більше стикається з політичним тиском, корупцією і власними моральними межами. Історія нагадує класичні голівудські драми, як от «Філадельфія» чи «Презумпція невинності». Сильний сценарій, відмінні акторські роботи та соціальна глибина роблять «Прокурора» актуальним і водночас емоційним фільмом. Чорна комедія з елементами магічного реалізму. Під час звичайної поїздки батько з донькою збивають єдинорога. Це викликає резонанс у медіа та привертає увагу фармацевтичної компанії, яка хоче використати тварину у своїх цілях. Фільм висміює жадібність, поп-культуру, корпорації та людську наївність. Стиль виконання нагадує роботи Веса Андерсона. Химерна атмосфера, абсурд і глибина – усе в одному. Романтична комедія з несподіваним підтекстом. Дівчина змушена знайти фейкового нареченого, щоби переконати батьків у стабільності свого життя. Але все ускладнюється, коли актор, якого вона наймає, виявляється людиною з власним планом. Смішні ситуації, зворушливі моменти, щирі діалоги та фінал, що змушує повірити в кохання. Легка, тепла стрічка, яка залишає посмішку. Постапокаліптична драма з елементами горору. Головна героїня прокидається в місті, охопленому радіацією. Вона не пам'ятає, хто вона, і шукає відповідь серед руїн. Її переслідують спогади, фантасмагоричні істоти і голос у голові, що наказує вбивати. Цей фільм не просто про виживання, а про внутрішню трансформацію. Він балансує на межі сну і реальності, змушуючи глядача ставити запитання, що є правдою і хто ми без своєї пам'яті. Ці фільми це як мозаїка емоцій. Від адреналіну до ніжності, від роздумів до подиву. Тут і втрата, і кохання, і пошук себе. Напиши в коментарях, який із них ти чекаєш найбільше. А якщо не хочеш пропустити нову добірку, підписуйся на Кінопростір. Тут кіно оживає.